Vortex Diamondback H D десять на п'ятдесят. Привіт, шанувальники пригод та якісної оптики! Сьогодні ми поговоримо про один з найкращих виборів для любителів природи, мисливців та туристів – бінокль Vortex Diamondback H D десять на п'ятдесят. Цей бінокль від американського бренду Vortex поєднує в собі передові технології та високу якість. Постійним збільшенням десять ікс та діаметром об'єктива п'ятдесят міліметрів він забезпечує чітке та яскраве зображення, навіть в умовах низького освітлення. Це досягається завдяки бак чотири призмам та повному багатошаровому покриттю лінз, що забезпечує високу світлопропускну здатність. Конструкція бінокля типу руф робить його компактним та міцним. Завдяки водонепроникному корпусу та захисту від ударів Diamondback H D готовий до будь-яких пригод, а гумове покриття забезпечує надійний хват та комфорт у використанні. Мінімальна дистанція фокусування всього один цілих вісім десятих метра, дозволяє спостерігати за дрібними об'єктами з близької відстані, а поле зору сто п'ять метрів на відстані тисяча метрів забезпечує широкий огляд території. Корисними додатками є регулювання міжосьової відстані та корекція діоптрії, що дозволяють налаштувати бінокль під індивідуальні особливості зору кожного користувача. У комплекті з біноклем йдуть захисні кришки для окулярів та об'єктивів, широкий ремень для зручності переноски, нейлоновий кейс з наплічною системою та серветка для лінз. Вага бінокля становить вісімсот п'ятдесят грамів, що робить його зручним для тривалого носіння. А габарити сто сімдесят на сто тридцять сім і на шістдесят міліметрів гарантують, що він легко поміститься у ваш рюкзак. Vortex Diamondback H D десять на п'ятдесят – це надійний інструмент для кожного, хто цінує якість та деталізацію зображення у своїх пригодах. Не пропустіть шанс зробити свої спостереження ще більш яскравими та чіткими з цим висококласним біноклем.